Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військові РФ таки остаточно ухвалили рішення масово використовувати авіацію над територією України в межах війни проти держави. Про це пише опозиційне російське видання «Важної історії» з посиланням на джерело, близьке до ворожого Міністерства оборони. Проте пілоти після такої інтенсивної м'ясорубки їм катастрофічно не вистачає, тому і вчать курсантів прискорено, ну, напевно, крім Краснодарського льотного училища, там 18 чоловік уже прискорено навчили. Про що раніше повідомляли телеграм-канал «Топор Помсти» та «Морський Вовк». За даними телеграм-каналу, під час шикування пілотів на плацу туди влучив дрон прямо повз воду. Велика кількість загиблих та поранених, батьки вивозять тіла своїх синів. В той же час ще частину випускників факультету штурмової авіації планують перекинути в Білорусь. Разом з ними в авіаз'єднання, які залучені до операції в Україні найближчим часом, відрядять курсантів винищувачів з Армавірського факультету КВАУ. Проте показово тут інше. Росіяни почали навчати своїх курсантів поблизу українських кордонів, і хоча курсанти безпосередньо участі у бойових діях на гелікоптерах чи літаках ще не брали, по місцях їх дислокації працюють і невідомі сили. Так, кілька годин тому телеграм-канал «Топор Помсти» повідомив, що серія вибухів пролунала на авіабазі Армавіра. За попередніми даними, декілька інструкторів та курсантів так і не змогли вибратися з-під завалів бомбосховища, яке було побудоване на аеродромі. Зазначимо, військовий експерт Олег Жданов пояснив, чому з російських аеродромів продовжує злітати бойова авіація навіть після вибухів на цих об'єктах. Він зазначив, що головна частина на кожному аеродромі – це злітно-посадкова смуга, яку не так просто пошкодити, не кажучи вже про знищення. Відповідаючи на питання підписників на своєму ютуб-каналі, Жданов підкреслив, що аеродром – це досить складна інженерно-технічна споруда, яка має величезний запас міцності. Уявіть собі, якщо сідає стратегічний бомбардувальник, у нього кілька сотень тонн може бути посадкова вага, якщо він сідає, припустимо, з ракетами, не робив пуски і сідає, або злітна вага, коли він заправлений із ракетами. Злітно-посадкова смуга – це дуже міцна споруда, а в самому аеродромі це найголовніший елемент, додав експерт. За словами Жданова, якщо злітно-посадкова смуга ціла, значить аеродром може функціонувати навіть без засобів навігації. При цьому бортові системи дозволяють льотчикам здійснювати зліт і посадку без додаткової системи навігації. Для того, щоб, припустимо, знищити смугу злітно-посадкову, треба застосовувати щось типу бетонобійних боєприпасів або бункерні бомби, які мають високу проникаючу здатність через бетон і підриваються для того, щоб вивернути її на виворі. Тому ви можете все стерти з лиця землі, але якщо злітно-посадкова смуга залишилася цілою, з неї згрібаються всі уламки, вона ретельно вимивається, щоб не було залишків паливно-мастильних матеріалів на ній, і її можна далі експлуатувати. Аж до того, що виставляють акумуляторні ліхтарі, які підсвічують цю смугу для забезпечення польотів, продовжив він. Жданов ще раз зазначив, що знищити аеродром дуже і дуже складно. Як приклад, експерт навів бомбардування аеродрому в серії кількох років Тому за Дональда Трампа, по-моєму, в 17-му або 18-му році був здійснений масований, там близько 100 ракет було удар томагавками по аеродрому в Сирії в Дамаску. Ну то й що? Нічого. Так, військові об'єкти постраждали на цьому аеродромі, деякі зруйновані, але аеропорт через деякий час відновив свою роботу. Злітно-посадкова смуга не постраждала, хоча там застосовувалися саме протибункерні бомби для того, щоб знищити авіацію, що знаходилася в ангарах в бетонних капонірах. Є спеціальні капоніри, які мають залізобетонну конструкцію, ще в обваловані землею. Тож аеродром було важко вивести з ладу. Резюмував він. Підкреслимо, протягом останніх кількох тижнів на території військових аеродромах РФ відбулася бавовна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.